Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді в гостях.
Щоночі Хайді снилися сни про її візит до Пітера. І щоранку, коли вона прокидалась, вона цьому раділа.
Доброго ранку. Йозефе, ти добре спав? Швидше поквапся, дідусі, сьогодні такий день.
Доброго ранку, Хайді. Чого ти так рано прокинулась?
Коли ми вирушаємо?
А куди це ти зібралась?
Невже ти забув? Ми ж йдемо сьогодні на пасовище.
Це ще небезпечно.
Цього ще бракувало.
Сніг все падав і падав. Цілий день і цілу ніч, і Хайді не терпілося. Вона намагалася скоротати час зі старим Ельмом. Як і раніше, вона щодня годувала своїх оленів, але все одно їй було не дуже весело. Так хотіла на пасовище.
Все падає і падає. Він ніколи не перестане падати. Сніг, сніг, сніг.
Колись він все-таки припиниться. І нарешті цей день настав. Сніг більше не падав, небо було синє, наче влітку, і сонце виблискувало на кризі.
Нарешті більше не сніжить. Знову сяє сонце.
Цього разу дідусь точно піде зі мною. Дідусю! Знову сяє сонце. Сніг більше не падає. Ти зі мною підеш?
Ні, Хайді, сьогодні ні. Можливо, завтра.
Але ж ти сам казав, що не перестане сніжити, ми зможемо піти.
Ми не можемо йти зараз. Снігу ще забагато.
Я з'їла усе до останньої крихти.
Отже, тепер ми можемо йти.
Куди ми йдемо?
На вулицю.
Справді?
Правда, то швидше підводься. Одягнися тепло, на дворі холодно.
Авжеж, я одягнув величезний шарф. Тут усюди слизько.
Тримай пальто.
Зараз. Почекай. Усе наче з діамантів. Яка краса. Де ти ховав ці сани?
Я нічого не ховав, просто ти їх ще не бачила.
Ти теж сідатимеш?
Ні, це для тебе. Ну ж бо сідай. Тримайся міцно.
Мені так тепло. Поїхали.
Ти точно готова? Це дуже важко.
Точно, я не впаду, не бійся. Тут ще швидше, ще швидше. Повільніше, інакше ми розіб'ємось. То тут живе Пітер.
Так.
Але тут так негарно.
Тому він і почувається у нас як вдома.
А ти не зайдеш зі мною?
Ні, мене ж не запрошували.
Це правда. Пітере!
Це ти, Люба?
Ні, я Хайді.
Хто?
Хайді, онучка старого Ельма. Пітер був нещодавно у нас і запросив мене у гості. Він сказав, що ви не заперечуєте. Нарешті сьогодні я змогла прийти.
Отже, ти та мала дівчинка, з якою він пасе кіз. Я така рада, що ти прийшла, Хайді.
Це Пітер розповів вам про мене?
Він дуже часто про тебе розповідає, яка ти гарна, але.
Хто це? Ви не переживаєте? Якщо вікно розіб'ється, то буде холодно. Треба, щоб хтось допоміг вам.
Це постійно трапляється, але що ж я можу зробити?
Треба попросити когось допомогти вам. Це ж так просто.
Будинок вже дуже старий. Розіб'ється, то й нехай.
Як це? Може, я зможу щось зробити? Може, подивимось?
На жаль, це неможливо. Я б із задоволенням подивилась, але я сліпа, Хайді. Чому ти мовчиш, Хайді? Невже Пітер забув тобі розповісти, що сталося з його бабусею?
Так.
Я нічого не бачу, але я чую кожен звук, кожен шепіт. Коли здіймається вітер, іноді мені стає так страшно.
Але тут не можна залишатись, треба щось робити. Все так погано.
З часом звикаєш до усього, і все здається не таким вже й поганим. Якби ж я тільки могла бачити.
Ходімо зі мною на двір. Може, там ви зможете бачити. Там так сяє сонце.
Ні, ні, Хайді, на дворі я теж нічого не бачу.
Нічого.
Сліпа людина не бачить нічого навіть на дворі.
Це неможливо. Все одно ходімо зі мною. Ви не можете весь час тут сидіти. На дворі так тепло і гарно. Ходімо, я проведу вас. Ви повинні піти зі мною, вам там сподобається, я впевнена.
Я краще залишусь тут, Хайді. Я вже стільки років не виходила на двір, дитинко.
То ходімо сьогодні.
Як така гарненька дівчинка може так злитись?
Вибачте.
Пусте, Хайді. Коли я була маленькою, я теж могла швидко розлютитись. Коли мені щось не подобалось, я починала тупотіти ногами.
І ви теж? Ви сказали, що ви не бачите, але ви сказали, що все чудово чуєте. Чому б вам не піти зі мною на двір і не послухати вітер? Ви взагалі не хочете на двір? Чому? Ходімо.
Ти дуже добра дівчинка. Тепер я розумію, чому ти так подобаєшся Пітеру, але усе це марно, Хайді. З такою старою, як я, не порозважаєшся, занадто пізно. Краще я сидітиму тут і плестиму. Це для мене найкраще. Не плач. Чому ти плачеш? Не плач, будь ласка.
Все погано. Я так не хочу. Невже вам ніяк не можна допомогти? Невже нічого не можна зробити, щоб ви знову могли бачити?
Ні, Хайді. Ти не уявляєш, Хайді, яку красу я бачила за все своє довге життя. І ця краса живе у мене всередині і постійно нагадує мені про все.
Хайді так раділа, що вона відвідає Пітера, але з'ясувалося, що все було не так, як вона собі це уявляла.
Іноді так важко щось побачити.
Я дещо придумала. Коли я сьогодні повернусь додому, я все розповім своєму дідусю про вас і ваше вікно. Він обов'язково вам усе відремонтує, тоді ви більше не боятиметеся, коли на дворі буде вітер. Все буде чудово.
Це було прекрасно. Ти дуже добра дівчинка, Хайді. Я рада, що ти до нас завітала. Ось і вона. Брігіте, у нас сьогодні гості. Це Хайді, та дівчинка, що з літа живе у старого Ельма. Це Хайді. Вона так схожа на свою матір, вона її копія. Як тобі живеться у старого Ельма, дівчинко? Він знову з'являється в селі. Він пішов. Привіз дівчинку і пішов. Чи ти прийшла сюди сама?
А вже ж ні. Дідусь привіз мене сюди на санчатах.
Неймовірно. Наш Ельм приїхав з тобою на санчатах.
Ми так швидко їхали, навіть швидше за птахів у небі.
Невже? Я в це не вірю. Мала, мабуть, помиляється. Старий Ельм і санчата — це неможливо. Я знаю старого вже 100 років, він навіть не вітається.
Він не старий. І якщо він не вітається, то у нього є на це причина.
Тоді він, мабуть, змінився. Пітер розповідав, що він став зовсім інший.
Справді?
Він казав, що дідусь дуже добре ставиться до тебе.
Так, це правда.
Якщо це правда, то ніхто не може знати чому. Ми ж цього не бачили. А я вірю. Чому це не може бути правдою? Сідай. Нам так хочеться дізнатися, як ти там поживаєш і що робиш.
Не знаю, з чого почати.
Просто розповідай усе, що спаде на думку.
Отже, щоранку я прокидаюся дуже рано, а потім я снідаю ось таким шматком сиру.
Хайді розповідала все, що спадало їй на думку, як вона прокидається, прибирає, їсть, робить сир. Вона з радістю розчищала двір від снігу, а дві жінки уважно слухали і не могли в це повірити.
Це просто чудово, що я можу жити у дідуся.
Я така рада, що там тобі подобається. Вона могла усе це вигадати, а ти усьому віриш. Дивно.
Вона не вірить. А ви вірите чи теж не можете собі це уявити?
Привіт!
Пітер!
Оце так.
Де ти був так довго?
В цій дурній школі, де ж ще? Як там справи в школі, Пітере? Є якісь новини?
Ти справді там був?
Так. Вчитель знову ставив запитання, на які ти не знав відповіді. Навіть на половину з них. Може, хоча б на одне запитання. Я знаю. Так, так, зрозуміло. Сьогодні, мабуть, як і завжди, вчитель не запитував про те, що ти знаєш. А учитель, звісно, не знав про те, що ти знаєш. Чи не так?
Може, це правда? Чому ви на нього сердитеся?
Я просто розчарована. Пітеру скоро 12 років, а він і досі не вміє читати. Дай-но мені книжку. Це дуже добра книжка. Тут безліч історій та віршів. Я так хочу, щоб Пітер навчився читати і читав би мені. Сама я, на жаль, вже не можу читати. Вона дуже важка. Дивись, не впади, Хайді. Це моя єдина книга. Пітере, коли ти останній раз мені читав? Спробуй ще. Може, цього разу тобі вдасться краще. Будь ласка, Пітере, спробуй. Не вдасться, все тільки ще гірше. Тоді не треба. Скоро сяде сонце. Тобі не треба збиратись?
Так, на дворі вже справді темно. Я навіть не помітила, як минув час.
Для мене теж час промайнув дуже швидко. Я буду дуже рада, якщо ти знову прийдеш до мене у гості.
Що скажеш? Дуже дякую, що запросили мене. Мені у вас дуже-дуже сподобалось. Дякую.
Я дуже рада, дитинко. До побачення. Хайді.
Так, я щось забула?
Ти не одягала сьогодні теплий шалик?
Ні, не одягала.
Без шалика не можна. На дворі дуже холодно. Пітере, дай їй мій шалик.
Дякую, коли я наступного разу прийду до вас у гості, я поверну вам його.
Не так швидко.
Швидше, треба поквапитись.
Пітере, проведи Хайді додому, щоб з нею нічого не сталося. Ввечері стає дуже слизько.
Добре, ми будемо обережні. До побачення, до зустрічі.
До побачення, Хайді.
До побачення, Брігіте.
Старий.
Дідусю.
Схоже, тобі все сподобалось.
Так, дуже сподобалось. Пітере, візьми шалик.
Дякую.
Бувай, Пітере.
Передавай вітання своїм, Пітере.
Обов'язково.
Прощавай.
Приходьте ще.
До побачення.
Цього не може бути. Невже це правда? Те, що я щойно бачила, не може бути правдою. І що ж ти бачила? Він її забрав. Це добре. Так і має бути. Отже, Пітер мав рацію, старий справді полюбив цю дівчинку.
Старий Ельм переказував вам свої вітання.
Вітання від нього? Ця дитина його змінила. Так, ця мала знає, як знайти підхід до інших. Її просто треба любити. Сподіваюсь, скоро вона знову завітає до нас.
Завтра вранці ми маємо піти до бабусі. Треба взяти свій молоток і багато гвіздків. Ти неодмінно маєш відремонтувати її вікно. Ти ж це зробиш?
Хайді, я не можу заборонити ходити тобі до тих людей, але я з ними нічого не хочу мати спільного.
Чому? Я не вірю в це. Що ж вони тобі зробили?
Іншим разом.
Вона ж не може навіть вийти на двір, дідусю. Що скажеш?
Я так і знала. Цей день настав.
Вітаю вас!
Хайді.
Чого ви тримаєтеся за голову, вам боляче?
Ні, Хайді, швидко ховайся. Це гірське чудовисько. Треба ховатись.
Припиніть, ви що, забули бабусю? Я ж обіцяла, що сьогодні приведу дідуся.
Боже, невже ти привела сюди старого Ельма?
Ніяке це не чудовисько, це мій дідусь. Він ремонтує вікно.
Старий Ельм. Брігіте, ти чула, що сказала дівчинка? Старий Ельм спустився з гір, щоб відремонтувати моє вікно.
Я все чула.
Так, це стук молотка по дереву. Тепер усе буде гаразд. Нарешті я спатиму спокійно. Нічого мене не лякатиме, Брігітте. Нічого. А вже ж все буде гаразд.
Доброго ранку, Ельме. Ми дуже вдячні тобі за це. Ніколи б не подумали, що ти погодишся нам допомогти, Ельме. Це дуже люб'язно з твого боку, що ти прийшов сюди, Ельме. Дуже дякую.
Годі вже, я ремонтую цю хатинку, бо онука мене про це попросила. І немає жодної іншої причини. Що тут таке?
Зрозуміло.
Старий Ельм не хотів мати з цими людьми нічого спільного. Вже багато років вони не розмовляли один з одним, і ніхто навіть не знав чому. Цього дня Хайді спустилася з гір, аби допомогти бабусі Пітера. Всі разом вони ремонтували хатинку. Минуло багато часу, доки вони довели все до пуття, так, як і хотіла Хайді. Але старий Ельм ні з ким не хотів розмовляти.
До побачення! До наступної зустрічі! Я прийду іще! До побачення!
До побачення, Хайді. Дякую.
Бабуся Пітера була така задоволена і щаслива, якою не було вже багато-багато років. Наступного дня знову падав сніг, і Хайді знову не могла бачитись з Пітером. І лише коли випогодилося, вони змогли зустрітися, і з ними сталася пригода, яку Хайді ще довго не могла забути. Багато днів вона думала про нещасних тварин, які потребували допомоги. І зрештою вона вмовила Ельма їм допомогти. Але про це і про нові пригоди Хайді ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.